Молитва до священномученика Кипріяна. О святий угоднику Божий, священномученику Кипріяне, скорий помічнику і молитвенику за всіх, хто до тебе звертається. Прийми від нас, недостойних похвали оці, виблагай у Господа Бога для нас у немочах зміцнення, у скорботах утіху і всім усе корисне для життя цього. Вознеси до Господа твою благу і сильну молитву, щоб охороняв і зберігав нас від гріхопадінь, а тим, які впали у гріх, дарує істинне покаяння і вбереже всіх нас від полону диявольського та приборкає тих, які кривдять нас. Будь нам поборником могутнім від усіх ворогів, видимих і невидимих. Подай нам терпіння, а в час кончини нашої вияви нам заступництво від мучителів у митарствах, щоб під Твоїм проводом дісталися ми до Єрусалиму Вишнього і удостоїлися в Царстві Небесному зі всіма святими славити і оспівувати пресвяте ім'я Отця і Сина і Святого Духа на віки віків. Амінь.